Вітаю всіх на каналі No More Games. Зараз просто зайдемо і подивимося на нашу заслужену нагороду. Вітаємо зі званням офіцер, дестроєр. Детальніше про звання. Офіцер. сім-дев'ять років. Ще трошки і буду ветераном. Як би це не звучало. дев'ять жетончиків, дві тисячі бонів. Більше нагород хочу. Обміняйте жетони на нагороди в магазині. Важливі події, які ви прогавили. Це що ж таке? Ага. Добре. дев'ять жетонів. Ми можемо отримати якесь бонове обладнання або експериментальне обладнання. Ну, ця штука взагалі прикольна річ. Не знаю, місцями, мабуть, ну для мене буде більш е, вартою, ніж бонове обладнання. Але ми ще подумаємо, що нам краще взяти. Ще нам пропонують щось із зовнішнього вигляду. На добру згадку, Кайдзю, Орікс, Галахад, Полярна зірка. І ще щось є в вкладці інше. Записатися добровольцем?
Угу. Ну, нормально, нормально так. Ну, я думаю, що можна буде взяти або бонову, або експериментальну оборудку та добрати компонентів на залишок. Бо це така річ дуже рідкісна. Ну і все. Ось така вона нагорода. Вже достатньо бонів на наступному stream після відкриття новорічних коробочок. Куплю собі за бони П Т САУ десятого рівня. Ось цю, об'єкт двісті шістдесят вісім п'ять. Та трохи покатаю. А так, заходьте рано вранці, буде stream з відкриттям коробочок. Опа, і ще один жетон за вислугу років випав. Прикольно. Тобто в мене вже десять жетонів. А як вони так хитро зробили? А я й не знав, що таке буде. Да, тепер їх десять. Ну, все. Все, що я хотів подивитися, я подивився. Чекаємо на початок новорічного наступу. Будемо брати коробочки, відкривати їх та ще будемо їх розігрувати серед глядачів. Так що дивіться умови розіграшу. Це саме підписатися на канал, підписатися на телеграм-канал. Ну і потім брати активну участь у stream, де я і розіграю серед глядачів новорічні коробки. Все. Дякую за перегляд. На все добре. Слава Україні!